Вітаю, шановні! Ну як вам стан енергетики, як вам вимкнення світла в Україні? Все подобається? Все піддається логічному поясненню. А ще цікавіше, чи можете ви самі собі пояснити оті слова одного керманича, який сказав, що Україна з початку повномасштабної війни втратила аж цілих сорок гігават генерації. Цікава цифра. Ось про цю цифру дещо треба поговорити. Виявляється, що на січень двадцять другого року Україна мала генерацію тридцять чотири гігавати, а потім протягом більше двох років втратила сорок гігават. Це як? Це московити нам підкинули шість гігават генерації, потім все і свою підкинуту генерацію, і нашу всю, всю знищило. А зараз ті можновладці так переймаються долею українців, що з власної кишені виймають ту електрику і нам надають. І от цікаво, що м, пояснюють, скільки лишилось у нас генерації, кожен раз по-різному. Ну як так? То нам заявляють, що у нас генерації лишилось дев'ять гігават. Потім розповідають, що дванадцять гігават лишилося. Потім нам розповідають, що от один енергоблок атомної станції десь якийсь там то вивели в експлуатацію, то навпаки ввели в ремонт. І тому у нас такі стрибки щодо енергозабезпечення. Чекайте, чекайте, чекайте. А скільки у нас всього зараз генерації працює? Ну, за словами тих самих можновладців, у нас працює аж десять гігават генерації. І тут раптом, ну, щось зламалося, треба в ремонт один реактор ввести. Скільки ми втрачаємо? А скільки взагалі дає той один енергоблок атомної електростанції електрики? Його потужність один гігават. І то умовно, насправді менше. Це його треба так розігнати, щоб він там чмихав на повну. Буде гігават. Насправді там вісімсот-дев'ятсот мегаватт. Так що виходить? Тобто у нас було десять. Один енергоблок ввели в ремонт. Залишилось дев'ять. А вимкнення збільшується на двадцять-тридцять відсотків. То візьміть, можновладці, керманичі, калькулятори, хоч порахуйте ті цифри, які ви брешете, які ви оце оголошуєте. Потім нам розповідають, що ой, да ви що, оце ж літо, у нас кондиціонери працюють на повну. Ви що, треба їх вимикати. Чекайте, чекайте, чекайте. Ви, якщо живете в місті, ви багато чуєте, як працюють конді... кондиціонери вночі?
Гудуть страшне в кожній оселі. Ну, по-перше, у нас, якщо на двадцять осель є один кондиціонер, то й добре. По-друге, вночі ніхто його не лишає, бо він гуде, ну, воно заважає усім. Які магазини, які офіси вмикають кондиціонери на ніч? Та майже ніхто. Вдень набагато більше їх працює, а вночі вони майже не працюють. Але вимкнення вночі з дванадцятої до третьої, з третьої до шостої. Які вимкнення? Чекайте. Тобто, отам от з дванадцятої до третьої дня споживання електрики таке саме, як з дванадцятої до третьої ночі? Ви про що? Шановні, аго! Потім, якщо пошукати в інтернеті, виринають такі цікаві новини, де нам сповіщають, що протягом двадцять третього, протягом половини двадцять четвертого року було введено в експлуатацію шалена кількість вітрової генерації. В двадцять третьому році майже пів гігавата, в двадцять четвертому році ще більше, там майже гігават. Тобто, чекайте, виходить, у нас генерація додається і додається і додається. Але нам розповідають, ви що, Каховська ж ГЕС втрачена, Дніпрогес втрачена. А яка потужність Дніпрогесу? Ви знаєте, наприклад, що е, джерела відновлюваної генерації в Україні вже разів три більші, ніж гідроенергетика, яка була на початок двадцять другого року. Тобто вітер дме, сонечко світить, до речі, літо, день дуже тривалий. А нам розповідають, електрики нема, нема електрики, ви що? І посилаються на ентсо. Бачите, а в нас там нема експорту, ми нічого не продаємо. А чомусь замовчують той факт, що ентсо, вона фіксує не всі продажі електрики в Європі. Це така загальна така площадка, де все фіксується з цим торгами, біржами, заявками, продажами, перетоками і все інше. Але що, Україна не продавала електрику, не перебуваючи в ентсо? Продавала. Тій самій Європі, яка вже мала цю загальну систему. А як продавала? Да дуже просто. Між компанією, яка генерує електрику в Україні, укладає і компанією, яка купує цю електрику, укладається свій окремий договір, в якому зазначається, як, коли, скільки.
І ота ентсо це не фіксує, бо ця електрика її не стосується. Просто якась країна, до речі, не країна, а якась окрема компанія надає свої лінії для транспортування цієї електрики. Просто одна компанія, наприклад, тут у нас в Україні, їх не так вже й багато, і всі знають, кому вони належать. Ця компанія укладає угоду, складає договір про те, що вона там з такої дати по таку, з такої години по таку буде виробляти і постачати електрику якійсь компанії, якійсь фірмі. А чому так? А чому от, е, хтось питав мене навіть в коментарях, а чому у нас електрику підняли до такої ціни, майже вже як європейська, а подекуди в, євро... в країнах Європи ціна ще й нижче буває влітку. І не продають нам, ми ж хочемо купити, а нам не продають, а продають за кордон. Та все дуже просто. Є цифра, яку приховують, але якщо її пошукати, то можна знайти. А ця цифра говорить, що неплатежі за електрику в Україні сягнули вже сімдесят відсотків. Тобто сімдесят відсотків осель, тобто споживачів, родин, отих абонентів, сімдесят відсотків мають борги за електрику. І сплачувати вони за електрику взагалі не збираються. Тому навіщо вам постачати електрику, якщо ви не платите? Я її буду продавати кудись за кордон. До речі, погортайте, як змінювався державний борг України, внутрішній і зовнішній, протягом двадцять другого, двадцять третього і двадцять четвертого років. І ви там побачите дуже цікаву тенденцію, що як тільки починає збільшуватись борг України, одразу починались у нас блекаути, вимкнення. Така тенденція, як там, совпадіння не думаю. От і я не думаю, що це суто співпадіння. Тож думайте і про це. І ще я хочу вам розповісти одну важливу деталь, яку чомусь зараз всі замовчують. В двадцять другому — двадцять третьому роках розповідали з надривом, а тепер чомусь мовчать. Справа в тому, що зараз багато рекомендацій щодо енергозабезпечення осель. Нам обіцяють, що взимку у нас буде чотири-шість годин. Не шукайте в тому логіку. Захочуть, зроблять вони чотири-шість годин максимум електрики на добу. Але оті всі станції зарядні оті павербанки, джерела безперебійного живлення, от те все, що працює на акумуляторах, воно, скоріш за все, вам не допоможе. Чому? Тому що коли ви купували собі, влаштовували, облаштовували ці всі системи, ви орієнтувались виключно на свої потреби. Тобто, щоб ця система витримала одночасне відключення на годину, три, шість, дев'ять, дванадцять годин. Хтось розраховував навіть на ем, те, що він забезпечить свою оселю там на добу, на дві доби. Але це все працювало тільки тоді, коли було гарантоване включення, що буде потім три години, шість годин або дев'ять годин світла. Тобто ці всі системи не розраховані на швидкий заряд. Іншими словами, поясню, енергетикам це пояснювати не треба, електрикам не треба. Але простим споживачам, простим людям, пересічним треба пояснити, що якщо у вас система віддає електрику протягом десяти, чотирнадцяти, шістнадцяти, вісімнадцяти, а то й двадцяти годин поспіль, тобто ви заживлені від акумулятора, цей акумулятор за чотири години зарядити буде неможливо. А якщо і ці чотири години розірвуть по годині там окремими частинами, то зарядити той акумулятор буде ніде і ніколи. Він не встигне зарядитись. Звісно, є системи, які дозволяють дуже швидко заряджати, але вони коштують дуже-дуже дорого. Набагато простіше купити генератор якийсь. На кілька осель один генератор, який ви вмикатимете там дві години вранці, дві години ввечері, або якось кооперуйтесь між собою, купуйте той самий бензин, ставте десь там генератор на даху, ставте генератор десь там, хоч на балконі, але щоб у вас був хоч якийсь генератор, який дозволить вам мати необхідну мінімальну, наймінімальнішу енергію. Бо зарядити всі ті павербанки, оті EcoFlow, оті всі зарядні станції, все інше не вийде. І ще, не сподівайтесь ви на сонячні батареї. Цю маячню про сонячні батареї, які вас врятують взимку, забудьте назавжди. Бо той Та енергія, яка виробляється влітку від тієї сонячної панельки, взимку виробляється в тридцять-сорок разів менше. Це зараз шістнадцять годин світловий день, і вам виробляється по максимуму. Взимку буде максимум сім годин світла, коли працюватиме ця панель. А енергія, потужність цієї панелі буде в тридцять-сорок разів менша. Тобто, простими словами, якщо ви зараз купуєте тисячі за чотири-п'ять євро сонячну автономну електростанцію потужністю три кіловати і вважаєте, що вам вистачить на все навіть взимку, я мушу вас розчарувати. Така сонячна електростанція, яка рахується, вважається або має номінал три кіловати, взимку вам дасть ват двісті максимум на добу. Тобто одна маленька лампочка енергозберігаюча. Це максимум. Навіть ваш холодильник не потягне така система. А якщо й потягне, то працюватиме з надривом. Бо оті акумулятори, оті всі панелі, оті всі інвертори, які у вас стоять, вони майже не працюватимуть. Ви захочете вмикнути ще щось кудись, і можливості не буде. Так, звісно, дві-три годинки на добу холодильник працюватиме, але це вас не врятує. Ви ж розумієте, якщо холодильник працюватиме, підключений буде до електрики всього дві-три години на добу, це нічого не вирішує. Тобто альтернативи генераторам досі немає. Дуже важко, дуже складно їх обрати, там оці всі справжні синусоїда, чиста синусоїда, які там обмотки, які там щітки, чим вона заправляється, там багато-багато різного всього, але спробуйте в тому розібратись. Походіть по різним магазинам, до різних продавців, хай вони вам розкажуть. Підіть до тих, у кого вже є генератор, хай він розкаже, як він цим всім користувався. І оті всі гаджети, оті всі павербанки, оті зарядні станції, оті всі акумулятори, автомобільні, не автомобільні, будь-які, вони мають величезний шанс виявитись непотребом, бо їх ніде буде зарядити. Це все треба зарядити. І під час заряду воно споживає дуже багато електрики і має дуже-дуже велику потужність.
Тож знайте про це і підготуйтесь завчасно. Судячи з усього, нам готують справжній блекаут, бо грошей нема, нічого нема. Вони женуть ту електрику за кордон, щоб хоч якось залатати ті дірки в бюджетах і взагалі в кишенях самих себе. Тож нам електрику не дадуть, у нас невиплати і борги шалені. Сподівання на те, що люди почнуть сплачувати за електрику, жодних нема. Тому тільки автономне життя, автономне власне енергозабезпечення. Хто це зробить раніше, хто з'ясує, яка саме система йому найкраще підходить, той і опиниться в плюсах. Не Г плюс Г, а в справжніх плюсах, ті, які дають позитив. Тож, знайте, що оті всі заяви можновладців про існуючу генерацію, про втрачену генерацію, про відновлену генерацію, це все маячня, це брехня, яка взагалі не в'яжеться з логікою і правдою аж ніяк. Як продавали електрику за кордон, так і продають. Як стояли оці криптоферми біля кожної електростанції, так і стоять. І все це існує насправді. А ми вдома сидимо без світла. Тож, не чекайте манни небесної, її не буде. З неба зараз падають тільки шахеди і ракети. Нічого більше не падає. Ну і ще декому прилітає навіть і снаряди, і все інше. Але знайте, що ніхто вам нічого не подарує. У вас забрали все і заберу, забиратимуть далі. Тож, єдиний вихід – жити окремо від усіх цих систем, які вас обирають і забирають ваші гроші. Робіть автономні системи енергозабезпечення. І, якщо буде змога, подаруйте нарешті оцим брехунам калькулятор. Хай хоч рахують перед тим, як брешуть. Ну а на цьому все. Ставте там лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, ну ви в курсі. На все добре.